Так, ну що, відео заснімемо для Ютуба. Ніхто не, покуп... не купляйте такі котли. Е, Не знаю, як обичний, ну холмова херня. Димить, приходиться рибу коптить в ньому. Забивається все сажею. Через день приходиться чистити. Через день все забито. Отсюда вчора вигорнув, сьогодні забиті. Труби позабивані. Приходиться чистити, це я вже їх почистив. Забиті були. Арматуринкою, і це все штрикаєш, чистиш. Так що всім всього хорошого. Там труба чиста, не забита. Ну вона тонка. Треба було двохсоту сюди, щоб производитель ставив. Він поставив сто шістдесяту. І ці труби стоять сімдесят чи шістдесят вісім. Надо теж, щоб стояли більші труби. Йому не вистачає вихлопа. Він не може викинути дим із себе. Труба приймає двісті, а тут він задихається в теплообміннику. Так що всім всього хорошого. Зараз покажу трубу, труба чиста. Трубу ще і не чистив ні разу. Трубу ще ні разу не чистив. Труба чиста. Утворюється ось смола. Ну це, я думаю, через місяць прийдеться і цю чистити. Ми в кінці сезону. Так що, всім всього хорошого. Не рекомендую ставити котли твердопаливні. Дуже багато времени забирають, роботи коло них багато. Коло них треба нанімати кочегара. <clears throat> Я вже, щоб в хаті не вонять, тут і передіваюсь, і роздіваюсь, і купаюся. Ось я поставив сміститель, щоб тут уже і покупатися. Може, якась поля прийде не підмита, підмив її і все порядок. сто грам налив і погнав. Все, всім всього хорошого. Отак, рибка тут сохне, все як положено. Всім удачі.